Доброго ранку. Хоча насправді він у нас для всієї України сьогодні не зовсім добрий. Просто живі, і тому за це дуже вдячні Богові. Не планували вже сьогодні зранку нікуди їхати. З вечора, бачите, як наше життя. З вечора напланували, хочеться і в ліс проїхатися, і погода погана, ой, погана, навпаки, сприяє. Бачите, що я кажу? Я сьогодні вже кажу, у мене таке враження, що в мене просто окреме тіло, окрема душа. Все <laughs> відділилося. Пережили, слава Богу, ці всі вибухи. Але в голові те, що чули, і те, що бачили, супроводжує ось уже яку третю годину поспіль. Все ж таки зібралися з силами, вирішили поїхати до лісу. Я ще й не сама, сьогодні ще попросився брат двоюродний, каже, ти отак на відео скільки грибів назбирали, і я хочу. Кажу, давай дочекаємося, поки все закінчиться зранку, залишимося живі, то, дасть Бог, поїдемо. Ну, зібрали себе докупи, вирішили поїхати. Хоча люди, дивлюся, воно ж за Кременчуком цей ліс і ближче до Світловодська. Там взагалі сьогодні також наробили біди. І в нас в Кременчуці наробили, і Світловодськ. Я не хотіла сюди їхати, тому що я розумію, що близенько і все те, що в повітрі, невідомо, де воно буде падати, коли його збивають. Ну, та приємного мало. Я ж кажу, повні кишені пігулок, бо трішечки так, знаєте, труситься все тіло. Ну, нічого, ми сильні, ми це все витримаємо. Так, відносно лісу. Зараз треба якось перемкнутися. <laughs> Ну, що хочу сказати. Люди понаїхали і багато. Якщо враховувати, що ще сьогодні і неділя, то я знайшла он, бачите, отаких грязних зеленух. Там люди мені пишуть, навіщо ви це сміття до корзини кладете. Вибачте, будь ласка, ну я в ліс виїхала на пару годин. У мене ще дуже багато часу, щоб оце сидіти, кожного чистити, обрізати. Знайшла, кинула до кошику, та і все на цьому. Дома приїду, переберу. Використовуємо ще як добриво на городи кинули чи на квітник. Нічого страшного. Нема часу. І ще, ну ви ж розумієте, що це певне полювання, тут конкуренція. Якщо я буду кожен гриб, мені там один, не знаю, як його назвати, ну добре, мужчина, написав, що треба ходити взагалі з щіточкою, з якою щіточкою, що струсювати. Ну я вже дякую тим людям, які розуміють і знають, що білі гриби, вони не зрізаються. Маслюки їх також не потрібно зрізати, його тільки отак от зачепиш, він сам випадає. Я бачила, як люди утримують гриб, Зрізають для того, щоб там оцю частину його залишити. Це не корінь, це просто частина плодового тіла. <laughs> Дякую тим, що вже хоча б трішечки читають і знають. У мене мої грибні місця, де я знаю, де білі. І протягом 15 років я саме отак от, так як я роблю, і там вони завжди є. До речі, сьогодні <laughs> нема. А, ще дуже цікавий був, дякую тим, хто написали, як вони називають, он знайшла Владуся, сірушки. Ми називаємо їх сірушки, правильно воно йде там рядовка соснова, ну, по-науковому. А ще хтось сказав, ми називаємо взагалі мишата. Я була їх то брала, потім перестала брати, щось мене злякало. Ось дивіться, яка гарненька мишата. Ми тепер також будемо казати сірушки або мишата. Така чистенька, гарнюсінька, так приємно пахне. Білі пройшлись немає. Можливо, вчора їх повизбирали, бо була ж таки субота. А можливо, їх уже й немає. Ми також були тут не так давно, скільки ми були? 4 дні назад. Але пішли по своїм місцям, немає жодного. І не хвилюйтеся, ямки від грибів, там, де я достала, ми прикриваємо. Я прикриваю так, щоб не видно було взагалі, що тут щось, натяку навіть, щоб не було. Для чого? Для того, щоб для себе зберегти. Тому що, наприклад, для мене орієнтир. От я до лісу зайшла, дивлюся, тут маслюки зрізали, валяються оці ніжки, все валяється. О, значить, десь може бути. Десь хтось раніше, пам'ятаю, такі були випадки, коли білий гриб почав чистити, прямо це з ніжки оцей пісок зрізати разом з ніжкою. Дивлюся, о, зрозуміло, значить, тут можуть бути білі, тому що на цьому місці саме людина після себе залишила знаєте, такі <laughs> уліки залишила. Пошукаємо зараз, не знаю, чи покажу вам щось, чи порадую чимось себе та вас. У нас, до речі, погода супер. Не було в нас таких ще великих... Що? Он, бачите, кричить, що це за гриби? Оце я вже... Зараз я йду, виступаю в ролі гіда. Гиготали, ми сміялися, кажу, можна робити курси. Знаєте, якби, ну, екскурсійні. Хто хоче назбирати грибів. Був би тільки настрій. О,
Ну це не я нашов, воно було розгреблено.
це люди розгребли і не розуміють. Оце ж є ці мишата, за якими. Це сірушка. А ти що, не будеш брати таке?
Ну, якщо її давати, можна.
Так бери.
Давай.
Ану. І закрили.
То есть вот эти все беленькие, их можно брать, да?
Да. А, он, бачиш, хтось, ну не знають люди. Ну не знають, то і слава Богу.
Угу.
Тобі більше буде, бери. Я вам тільки розказала про них людям, що я їх брала, потім перестала брати, тепер знову беру.
А вон условно.
Бачите? Та вони не можу сказати, що вони там умовно їстівні, хоча їм такий ставлять такий знак, що вони умовно їстівні, так у нас їх тоді більшість грибів умовно їстівна.
Я тобі, наверное, их себе отдам.
<laughs> Каже, я тобі їх віддам. Ну, бачите? Та люди беруть і кажуть, що аж бігом, і маринують, і солять. Ой. Ось бачите, як знайшов. Просто розриті були грибочки, ніхто їх не взяв. А в нас вчора не було змоги приїхати, тому оце так сьогодні приїхали на те, що залишилося або не знайшли. Можливо, і білі були, ну я ж не знаю, їх могли і в п'ятницю позбирати, і в суботу. А сьогодні неділя. Ось, бачите, от те, про що казала. Коли так от ідеш і залишаються частини грибів. Ось їх тут різали. Нічого ніхто ніде не прикриває, до речі, і до них ніяких претензій до цих людей. Ніхто ніде нічого не поховав, все порозгрібали, і потім, так, звісно, грибничка буде пересихати. Або взагалі висихати. Зараз я прикрию. Я це роблю не на камеру, щоб там похизуватися, яка я молодець. Я це роблю завжди на постійній основі, це в мене вже як звичка. Ну, тут десь ще можуть бути. А ще, знаєте, як прикольно, як оце беруть, таке ніби враження, що там достають граблі, з граблями прийшли і все перегребли, все вигребли, мухомори поламали. Ну, ото погано чинять. Ну, мені шкода. Я колись казала, робила зауваження людям, ну, таке враження, що, знаєте, як ото, ну, це ще було перед війною, потім я вже таке перестала казати. Як нібито останній день живемо. Ну, що я зараз тут похазяйную, тільки яке ж це хазяйнування. Все знищу, а воно мені вже не потрібно, ну так і нікому вже воно, щоб в нагоді й не стало. Ось також зрізали. Ну, це, мабуть, були зеленухи. Слухайте, у нас сьогодні відео про зрізані не нами гриби буде називатися. А оце ось що. О, нарешті вийшли ми на маслюки. А ну, маслючок ж. Маслючок. Ну, от я його, дивіться, я його отак тільки доторкнулася, він випав. Он там його, бачите, біліє грибничка. Ну, от що мені треба було? Зараз, тобто, мені треба оцей корінь, який вже підсох, туди покласти. Шматочок його. А оце що?
А ось гарненька зеленушка. Так вона також, я тільки дотронулася, вона випала. Я ж тут не гриблася, не викорчовувала її. Десь ще щось є. Ну, то так прийдеться лазити навколішках попід гілками. А моя сестра Маринка відмовилася їхати. Я так думаю, що вона щось відчувала. Та ні, настрою в неї не було, каже, я не маю настрою ніякого. В ліс їхати не хочу я нікуди. Так, ну добре. Як знайду щось таке гідне того, щоб показати, обов'язково покажу. Зараз буду вимикатися. Але ось як тільки що сказав мій двоюродний брат, каже, так а що тут? Ну, не буде грибів, то й не буде, але ж по лісу погуляю. Подихаю свіжим повітрям. О, є, крім мене, ще люди, які цінують. Прості походеньки, простий відпочинок. Ну, вже ходимо практично годину, пустий ліс. Але ось дивіться, що мій брат знайшов. Каже, а що це за такі шапочки коричневі? Я кажу, а оце, ну, у нас їх називають лисички. Звісно, що це не настоящі лисички, воно там якось по-іншому, я не пам'ятаю. Чи говорушка, чи не знаю. Але ж, от дивіться, які гарненькі. Трішечки видно, що змерзли. Це не опеньок зимовий. Це саме оці, кажу, бери лисички, як ми їх називаємо, бери, буде тобі трішечки навару в супчику. Бачите, почалися вони. Вань, іди, збирай, вони і ось пішли далі. О, куди вони пішли. І ось, дивіться. Ой, трава закрила. І малесенькі. Тобто ось твій маршрут, бачиш? І вон туди аж потяглися вони.
Угу.
О, а ми хвилювалися, що їх не буде. Тут ось взагалі ось така манюсінька, манюсінька.
А их не чистить ничего не надо, да?
Нічого не треба. Помив.
Угу.
Ти ж їх ріжеш зараз. Тут, бачите, старий ліс. Ми ж таки все шукаємо білі, а пощастило знайти інші. Хоча, о, дивіться, як промінь гарно. Сонячний поміж деревами. Ну, це що схоже, господи, прости. Як ото вночі цими променями ППО світить. У нас мізки в одному напрямку працюють. Я небагато знайшла. Он. Оце і все поки що. Але ж, бачите, пішли лисички. Чи будуть вони? Ось ми їх навіть трішечки перетовкли. Я так ногтями зріжу. Так. Манюсінькі які. Зараз я... Вань, іди ось бери ще і забирай собі, в тебе в пакеті вони, мабуть, чистіші.
Угу.
Ну, це вже 100%, бо він мишата боїться брати. <laughs> І ось ще, дивися.
Угу.
А, і ось. Отак сюди. І ось.
Це тіло їх можна потом.
Та, знаєш, скільки їх, це так, коли сядеш та пів відра, отак на одній такій діляночці, ото я розумію. Ну, радує те, що вони є. А то вже Влада каже, мабуть, це у нас вже, ну, реально заключний етап в лісі. В цьому році, каже, мабуть, останній раз, тому що, ну, немає нічого. От дивіться, нібито 3 дні. До речі, ми тільки що бачили, метелики літають. Оце така в нас погода сьогодні на 17 листопада.
Аномально.
Аномально, ну, дійсно тепло. Я оцей натягла на себе шапку, ми ж понавдягалися. Угу. А воно, ну, не прям жара, ну тепленько. Ну добре, знайдемо ще щось покажемо.
О, минулі
Вгадайте, що знайшли.
рази я не показала, як закриваю грибничку, тому люди мені писали в коментарях, щоб я не забувала прикривати.
Таке ж лісовик нам
О, клас!
дав свої подарунки.
І комар усівся. Так, і прикриваємо. Люди, ті, хто розповідали, що треба гриби зрізати, я вам також розповім, те, що зрізати гриби не можна. Чому? Тому що оця ніжка, яку ви зрізали, залишається в землі і гніє разом з грибницею. І потім ось таких красенів ви вже не побачите.
Це вже мені можна говорити. Да. Себе стримувала. Дивіться, люди, яка краса. Ой, ой, таке ж знайшли. Ну, от ви ж розумієте, вона ж ходить, Влада, коло мене, ну так нечесно, от я вважаю.
Ну, я в цьому році по білим грибам.
Ну, звісно, ми йдемо поряд. Я дивлюся вправо, вона вліво. Я взагалі якось не звикла наліво дивитися.
Я в цьому році по білим грибам виступаю.
Ну, гарненький.
Ну, такі хорошенькі.
Угу. О, поцьомкала. А минулого разу, до речі, тут не було. Ми тут ходили. Зараз будемо обдивлятись територію.
Ніж не забути. Так.
Так, добренько все прикрили, все, йдемо тепер далі. Починається у нас ажіотаж. Дякувати Богу, додому їх не хочеться, дякувати Богу, перемкнулись трішечки від вибухового в прямому сенсі ранку.
Вже додому їхати не
Тепер на позитивні емоції. Шукаємо. Тільки що кинулася гриби перебирати. У нас уже, ну, звечоріло так добренько, темно. Згадала, що я вам не показала загальний наш врожай за сьогоднішній день. Ну, дуже, дуже, дуже мало. І оце ось. Переважна більшість це зеленухи, сірушки, трішечки маслючків, валуї, <clears throat> шишок я назбирала. До речі, є такої непоганої цікавої форми. Ой, у мене таке враження, слухайте, вони повідкривалися, вони трішечки відкрилися. І Що ще? Було два білих грибочка. Ну, на цьому і все. Тобто, не знаю, можливо, оце наш був в цьому році останній виїзд. Буде ще сенс, не буде. Хоча в нас пішли оці грибочки, ми їх називаємо лисички, їмо такі манюсінькі. Вони є і великі, лопухи, це вони просто ще не виросли. І, можливо, вони ще й будуть, не знаю, але ліс сухенький, грибочків дуже-дуже мало. Тому на сьогодні оце, в принципі, в нас і все. Зараз їх переберу, воду замочу, а ті, що там необхідно сьогодні обробити, оброблю зараз. До зустрічі!